Гарний подарунок до Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва зробили собі й Бердичеву учасники зразкового ансамблю народного танцю «Радість» будинку дитячої творчості імені Олександра Разумкова. Перед тим, як захистити своє звання на малій батьківщині, вихованці Тетяни Самойленко та Зої і Олексія Резванюків встигли побувати у Дніпропетровську на десятому всеукраїнському фестивалі конкурсі народної творчості «Барвистий віночок». Результатом поїздки стали диплом та кубок за перше місце. До Дніпропетровську радісний ансамбль повіз два номери – «Омелько» та «Веселі музики».
Кожен із номерів по-своєму сподобався, але більше журі сподобався «Веселі музики». Він був більш радісний і швидший. Веселі музики тут ідуть три хлопчика, і вони танцюють музиками. І йдуть дівчатка, які супроводжують кожен свого музику. Музики повинні, ну, зробити так, щоб вони сподобались своїм дівчаткам. А Омелько – це лінивий дуже Омелько, який не хотів працювати, а дівчатка його заставляли, щоб він жав жито і пшеницю.
Вони полонили членів журі майстерністю виконання та усміхненими обличчями. На останнє, кажуть діти, особливо звертали їхню увагу керівники під час репетицій. До кількахвилинних виступів юні артисти ретельно готувалися не один тиждень.
Було дуже тяжко, тому що по рано ми приходили і до обіду, до вечора були. Також наші керівники звертали увагу як і на великі проблеми, так і на дрібниці. Наприклад, багато хто не попадав в музику або неправильно щось робили. Судді також дивляться на лице. Якщо буде сумне лице, яке не потрібно йому буде нічого, то і бал буде невисокий.
У Дніпропетровську «Радість» виступала не вперше. Її учасники вже виборювали там гран-прі та перше місце. На ювілейний фестиваль, розповідають керівники ансамблю, організатори запросили вже досвідчених майстрів народної творчості. Тому гран-прі було вирішено не присуджувати. Перше місце бердичівляни та ще двадцять один колектив витанцьовували в одній із семи номінацій «Хореографія».
Коли я вийшла на сцену, на мене дивилися різні, різні колективи. Я, я почувала себе дуже впевнено, тому що я знаю, що перемога буде за нами. Мені дуже сподобалася екскурсія по Дніпропетровську. Ми ходили в парк імені Шевченка. Там дуже цікаво.
Ми повернулися з Дніпропетровська о сьомій годині ранку, а о десятій ми вже були на сцені. Ми підтверджували звання зразкового художнього колективу.
Здійснити переможну поїздку на барвистий віночок колективу «Радості» допомогли батьки вихованців та голова правління ЗАТ «Бердичівський хлібозавод» Костянтин Анучин. Отже, кажуть артисти, в їхній перемозі є чимала заслуга і цих людей.